Ой, блядь, всім привіт опять. Е, день я вже. Це скільки ми робимо, Юрко? Ну, не ми. Е, це вже десь шоста неділя пішла, плюс-мінус, навіть більше. А ну гляньте на оцю оську, рівна вона. Охуєть, яка рівна, да? Це е, Вадіку кажу, прицеп треба зробити людям, які знімають TikTok, сделаешь быстро. Да, конечно, вези, блядь. Шоста, блядь, неділя. Де яку, сука, підарас оську поставив? Ну от, блядь. Ну, от, ну що, от що це, блядь? Сука, при том же, що розбирав, каже, оськи, е, оськи, типа, пиздец, кажу, там он лежать три штуки, розбери любу, постав їм оську свою, типа, ну, нормально все.
Ну, так уже і оська одна осталася, попродавала. І...
<laughs> А Юркон каже, вже одна оська осталась, і осьок уже нема передніх, і там скільки, чотири чи п'ять лежало, да, наверно? Короче, одна оська осталась передня. Що робить цей підарас? Ставив таку оську з такими посадочними, блядь. Ну, це, оце, щоб ви понімали, оце от шість неділь роботи чоловіка. Е, связь з реальністю потеряна повністю, наскільки я понимаю. Ну, це ж вуха одрізав, буде міняти. Е, ну, ці хороші задні. Та я вчора щось кажу Юрку, а що він за день зробив, типа хоч би ступиця накинув, підійшов, глянув, йоп його мать, блядь. Ну, от представляєте отношение до роботи нинішнього чоловіка, все, йому просто по херу. Йому все похер, йому головне заработать, бухнуть. Значить, завчора що він зробив? Він виложив, оце підняв землі, почав чистити і каже, що дуже гнила платформа. Ти, блядь, як різав, не бачив, що вона гнила? Е, Що мені робити, я не знаю, що робити. Я вчора в командировці був, там на бусі ганяв. Я не знаю, що мені робити. Ну, от представляєте, от людини двадцять років опыта за плечами. І, і наскільки я розумію, це ж намек на те, що давай сваримо повністю нову. Кажу: "Вадік, лежить платформа, ось о, нова, хороша". "Нет, ми її не достанемо, кран надо, я кран не заведу". Кажу: "Вадік", а в нього пам'ять хороша, ну, типа, він помне там двісті номерів в голові. Ось, о, сука, лежить нова совєтська платформа, красна, блядь. Ой, я забув про неї, і я цю не бачив. Ну, представляєте, оттуда глянуть аж сюди ось. Короче, прийшли ми до того, що, наверное, скоро Вадік піде нахуй, та і все, то що це, ну, блядь. Перед людьми неудобно. Я вже не кажу то, що я п'ять чи шість прицепів, та вже більше, наверное, відказався робити. Ну, то, що з такою роботою, <clears throat> я вже бачу, що діло пахне пісюнами, то есть навіть не треба брати заказ, то що, ну, ну хто його робити буде. Оце отак от ми живемо. Крива, блядь, оська, та похуй, головне бігом, щоб Міша дав бабок набухатися. А дальше похер, ось теж посадочні, блядь. Піздець їм. Щось болгаркою шліфував, воно квадратне, сука. Ну кажеш дебілу, візьми оську і все. Ну, ну я не знаю, це напишіть ви, що робить, це вже. Ви писали, я там багато з вас виганяє його нахуй давно, ну. Жалко ідіота, блядь. Ось лежить нова оська.
Довго має
Вся в рідній красці. Сука, ну сніми ти ось постав. Ні. Будемо так.
Що?
Юрко, що делать в такій ситуації? От?
Які?
Ну, шість недель раму не можемо собрати, і бухи все время, і похуй. Ти як взросліший за мене, скажи. Покажи людям, хоч що ти балакаєш.
Не хочу.
Не хочеш?
Не.
Бо мені дирявого робить, чи що?
Він і так дирявий.
Він не так. <laughs> Ой, блін. Ну, ну все, короче. Оце, оце все, що в нас ось. Ніхера. Ми зараз з Юрамбиком поїдемо на металоприйомку. Продаватися це буде YouTube канал Запчастюга. Це мій син там продає, хто не в курсі, зайшли, підписались. Ну, пожалуйста, так надо. Чим більше підписчиків, тим більше продаж. Зараз покажу, що ми купили. Там заявка серйозна, поїду заберу, то що, ну, за цим каша не звариш. Це таке. Ось о прицеп рівний стоїть, можна було б зробити, робити нікому раз. Отам прицеп. А я вам його, кстати, не показував, пишіть, хоч прицеп покажу. Йоп, щас, щас все буде. Я ж кажу, у нас робота, оце, блядь, п'ятсот гривень щось продав, заробив чи триста, пішов на їбенівся, все. А далі по херу. Отак от чоловіка розслабили. Хата безплатна, блядь, ніхто його не трогає, воно буха собі і буквою. Оце ось ж привіз. Цей важкий. Кас, чи як він називається. Це ось мене на витягнуту руку, еле достаю. Борта вроді ідеальні. Дніще вигнило, він хімію возив. Рама рівна. Це ж під циліндр уварено, зараз покажу з тої сторони. Резина, де. Йо. Там щось вухо порване заднє, ну то не є проблема. Цей борт, ось дивіться, решето. Ось ж теж ця уварка під циліндр. Два швеллера виходить. А тут вона рівна, нічого з нею нема, не знаю. Нахерась приварили ще ось уголок. Що воно? Ну, опять же, Вадик я міг би так різаком срізати, його б і не видно було. Зробити, наприклад, цей прицеп, да? Здоровий. Продать. Ну, ну от скажіть, можна його продати? Можна. Це мощний, це не ці залупи, що чотирьохтонні, но не работать з підняттям платформи. Новий прицеп, блядь. Просто в хімії був. Повна пневмосистема, шланги, ресівери, все, весь комплект. Диви який. Ну, так сидим. Ех. А що купили ми? Домкрат буде продаватися. Канал Запчастюга на Ютубі. Гідроциліндри, цеп, редуктор, там ресори, ще десь редуктор. Угловий редуктор. А що в нас ще? Противовеси десь там на трактор внизу лежать. Ось все, противовеси на трактор. Короче, нормально там заряджений. Що у нас, Юрко? Прийшов, короче, Вадик, нас не було, випив порошка і обригався десь. <laughs> Десь, короче, вибіг з битовки і почав ригати. Це я йому по телефону сказав, щоб він йшов отсюда, він пішов і все. На цьому поки все остановилось. Що цим людям казати, я поки не знаю, ну отак от. Короче, що, плани міняються мгновенно. Завели троглодітуса, зараз його виїжджаємо. Розказую, показую. Обриганого Вадіка немає. Я його вигнав, правда, то таке. Е, значить, зараз Юрко несе воду, ми грузимо цю петлю. Е, балансір, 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 десь іще балансір. Воно балансір. Е, редуктор з валом, от той вал. З балансіра кронштейн. Запоминайте. Цей кронштейн. Е, оці всі вали пертовські. Ну і все, і хватить. Грузом і різко мені треба в Запорожжя. Якраз поміняємо в евакуаторі масло. Сцеплення там щось вийобується, поміняв циліндр той робочий новий, і він такий бандитський. Е, значить, з цим розібрались. Масло поміняємо, там є заявка серйозна, якраз її зарубаємо. Починаємо барижити, як раніше барижили, бо, ну, блядь, з прицепами цими. Я ж кажу, треба в'язати, адекватного сварщика немає. По крайней мере, у мене, по крайней мере, тут, біля Лубнів. Е, да. Зараз, наверное, ще цей балансір кинем, не знаю, глянемо, в общем, в процесі. Все, все, лайк. Лайк, лайк однозначно, починаємо работать дуже сильно. Що у нас, короче, шість тридцять утра, щось там пишуть. Е, значить, зараз двигаємось на Запорожжя. Вигружаємося далі на Ніколаївку в сторону Покровська, це те, що бомблять крепко. Десь, короче, між Новоніколаївкою і Покровським будемо е, грузитися. Я взагалі з тої сторони не люблю грузитися, ну, типа, короче, вот. Е, совпало так, що мені треба відвезти запчасті. Ну, треба було їх відвезти не именно сьогодні. Ну, позвонили, кажуть, типа, ріжуть металолом крепко. Или забереш, или все равно здадуть. Ну, все, їдемо. Ціна бросова, так що будемо глаза зажмурювати, щоб не застрелило нас. Короче, двигаємо. Зараз евакуатор вже заряджений, тільки чирк і поїхав. Во время бабки надо работать. А техніки там, ну, скажем так, довольно нормально. Е, машина поки гріється, значить, Юрій.
Блядь, нехуй делать.
Е, кажу, давай ріж цю оську пополам. Хто не бачив, те ганцело п'яне насобирало, блядь, посадочним піздець. Втулки немає, це він таку оську вирішив поставити людям. І вона ще й зігнута посередині. Короче. І кричить, блядь, все нормально, я тебе предупреждав, хоч я кажу, там в кучі їх ціла куча була, блядь, візьми другу просто, ну, ну, саму оську, ну, сука, ну голова. А тут колодок все равно не було. Юра, а ну.
Бля, таке я вмію.
Умієш? Кажу Юркові ріж, то що я ж приїду, я знаю, що воно буде собрано прямо на цій оськи, блядь.
Я її не дуже поріжу.
Чого?
Він заварив.
Не дуже, блядь, дуже.
А?
Це, блядь, ну це, це все, це, ну я не знаю, куди дальше просто. Чуваку дальше чим в'їбать. Ну, він дальше не думає. Все щось тут шліфував, блядь, ну, ну, сука, ну голова, ну лежить ось як пачка лежала. Зараз там одна чи дві, но тем не менее. О. І ще й, сука, губу дує, що він не винуватий, а всі, блядь, придурки вокруг. Ну, хер його зна. От так. І, блядь, бачиш, що оська кончена, пособирав же ж на ній вже тормозну систему, щитки, всю хуйню. Ну, я не знаю, напишіть, що думаєте, я знаю, що ви думаєте. То адекватний сразу казав його вигнати год назад ще, блядь, ну, грались. От, історія. Напомню, шість неділь уже цей прицеп у нас робиться, хоча я казав там неділя дві, ну, як Вадик сказав, я його швидко зроблю. шість, блядь, неділь. Ну, хоч колодки хороші поставив, блядь. Уже прогрес, да? А дивись, щоб на ногу не впало, Юрко. Ну. Тепер, я думаю, хоч не хоч, прийдеться йому нову ставити, да? <laughs> Та все, не трогай.
<laughs> Нехай так і стоїть. О.
Сложилось. Так, я попер на Запорожжя. Ой. Так, Тігра, на Б Д самі перед Запорожжям. Ще нічого не заробив, уже от мінус чотириста п'ятдесят. Тільки що кофе на вогі пив. Позволив собі з круасаном. Ще сто п'ятдесят. чотири триста на ровному місці. сто баксиків пумс. Це тільки, <laughs> повторюсь, до Запорожжя доїхав. Нормальний двіж, да? Країна мрій, як казав один великий чоловік. Заїжджаю в Запорожжя, город не узнать. Обочини знімають, наверно, землю, будуть трамбувати. Е, нові електроопори освіщення, наскільки я бачу. Бо їх же ж не було раніше, правильно? Вон трави під кожний немає, і ти виїхав, красавчик. А якби я це дивився в камеру, а не, за, не на дорогу. Непонятно, якийсь дядько. Да, ось електроопори нові встановлюють. Хе.
М, Значить, е, ночью дорога буде освіщатися правильно. В принципі, все, все положено по порядку. А тут ще ж були ці. Ай, бля, як його? Та отбойники, чи як його назвати? Швеллер, короче, такий красивий. Викопарили, наверное, новий поставлять, щоб безопасність дорожнього руху прежде всього. Ой, їдем, їдем. Зараз десь розгрузитися треба. На машині, напоминаю, е- нема времени, його можна було почистити, продати трошки дороже, ну, гуляємо на всі, то що, я ж кажу, робити нікому. А в Юрка скоро хребет репнет. О, проїжджаємо Новомиколаївку, уже проїхав. Ще п'ятнадцять кілометрів їхати, короче, почти до Покровського туди. Я думаю, все нормально буде, а якщо не буде, то у Оксани є пароль від, від Приватбанка, все нормально, теж буде. Е, загрузився роу, потім покажу. Е, із інтересного, в селах, яких навіть людей немає, розметочки. Оце де не їдеш, везде зараз розметка є. Ну, короче, хе, дороги підлатані, ви поняли, да? Їзди не хочу. Це ж раніше ями по пояс були, а зараз де огонь. Е, ви зараз напишете, все тобі не так, согласен, но е, п'ятнадцять кілометрів їдемо, ні одного знака немає, ні поворот дороги, ні главного, нічого. Просто от, а розметка в глаза кидається. То есть везде <coughs> здесь і розметка. Чітко, чітко. Ну, правда, їхати можна, я, в принципі, порядок. Так, парни, Запорожжя следующий день, бо знімати толком время не було, таке роу забрав. Е, сказали, воно повністю робоче. Цей механізм вони щось там переетот. Ну, сказали, що все кидало. Значить, резина накачана, тільки ж, самі бачите, борта вони переварювали. А я редуктор ще забрав. Ще один. Е, повністю робоче роу. Петля не витерта взагалі. Транспортери все є. Кардан смазаний даже. Ось в мазуті. Щоб не було вопросів. Може, його целиком продам, не знаю. Е, пока не решив. Сейчас надо поехать, наверное, суббота сегодня поменять масло с утречка. Поменять масло. И двигаться на Лубны получается. Короче, полностью воно комплектне. Я думаю, сейчас підключу до трактора. Планки рівні. А може, підключимо до трактора. В общем, попаду туди додому, попробуємо щось з ним зробити. Крутануть, якщо робота, може, так продамо, та і все. Ну, типа, а чо, а чо нет? Так, ну, їдемо, двигаємось на виїзд, поміняв масло, значить, без топливного фільтра три тисячі сто гривень. Е, випив кофе в лаваці, естественно. Ну і все, двигаємось. День субота, напоминаю, Дніпро. Все красиво, все файно.
Це ще з інтересного, ось, а ну, розсудіть просто, це ж, ну, од нас требує там, щоб резина зимня була, брызговики, ну, вся хуйня. Е, потому що ти ж должен П Д Д соблюдать, а ти йдеш ти по дорогі, ну, розметки якби крайньої нема, то есть ти должен понад тим отбойником двигатися. І тут хуяк хата, блядь, стоїть на всю дорогу, і навіс аж над второй полосою висить, з плит бетонних. Один же тут був, його, по-моєму, фура снесла, отуда он сложила, блядь. Там второй стоїть, без знаків, без освіщення, без нічого. Це, типа, положено так. А коли в тебе дві шини з разним малюнком протектора, то це ти піздець злодій, получається. І, ну, не знаю, дивлюсь на все оце. На оцей мусор на обочинах. Не, правда, свій он туди скидаю. Потім собрав, буржуйку закинув, і тепло, і мусора нема. Ладно, їдемо далі. Так, добрались додому, як ми бачимо, ніхто не працює. Ну, то що так є. Е, е. Короче, по рову, що я на нього подивився, я його довіз. З цієї сторони воно ось під собственним весом рами поламало. Ну, тобто воно згнивше було повністю. І виходить, що на цьому швеллері кусок рову з біта рами висить з редуктором. Тобто воно навіть цвет поламало, ржавчина, бачите, тут облучилась. Е, постоїть поки, може, може, зваримо нові, ну, нову раму. І запустимо його, не знаю, в общем, поріжемо, потім видно буде, що з ним далі робити. Ну, поки отак. Ох.